Мій шлях є нелегкий, каміння кругом, навколо багато лежить. Спиняюся часто в роздумі тяжкім, чи довго так ще йти. Я хочу з тобою, Ісусе, йти в небесну країну, щоб швидше дійти. О, мій учителю всеблагий, я хочу з тобою йти. Я хочу з тобою, Ісусе, йти в небесну країну, щоб швидше дійти. О, мій учителю всеблагий, я хочу з тобою йти. Я вірю, я знаю, що поруч іде отой, що все силу дає, а він є Месія, мій любий Ісус, що з муки звільнив вічної. Я хочу з тобою, Ісусе, йти в небесну країну, щоб швидше дійти. О, мій учителю всеблагий, я хочу з тобою йти. Я хочу з тобою, Ісусе, йти в небесну країну, щоб швидше дійти. О, мій учителю всеблагий, я хочу з тобою йти. А нині в дорозі з ним ми удвох долаємо шлях перешкод. І чую я голос: не бійся, ходи, вже швидко цім горю кінець. Я хочу з тобою, Ісусе, йти в небесну країну, щоб швидше дійти. О, мій учителю всеблагий, я хочу з тобою йти. Я хочу з тобою, Ісусе, йти в небесну країну, щоб швидше дійти. О, мій учителю всеблагий, я хочу з тобою йти.